インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break out。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く I wonder why.
Check to the world, yo, here we go. I no roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる Life's alone.
Сволота! Гей ти, якого лисого ти тут? Це ж ти учора врізався у мене ззаду, пам'ятаєш?
О, то це була моя провина. Якби ти нормально водив, цього б не сталося.
Що?
Просто ти ледве плівся попереду, і мені набридло їхати за тобою. Хто міг подумати, що ти такий повільний, що я міг вдіяти? Звісно, я врізався, бо ти гальмо, мені тебе шкода.
А оце мені це скажеш?
Ікетані, заспокойся, він того не коштує.
<laughs> Якщо ти дійсно хочеш, щоб я вибачився, то давай змагатися по-моєму. І якщо виграєш, молитиму прощення.
Що ти маєш на увазі по-моєму? Нащо мені на це погоджуватись?
Це може бути цікавим для тебе. Ми називаємо це смертельний поєдинок з клейкою стрічкою. <laughs>
Клейка стрічка? Що собі це таке?
Але ж у вас є Хачіроку. Я чув, цей хлопець ще той спец по спуску з Акіни. Скажіть йому, що я чекатиму його тут. Хай зустрінеться зі мною в наступну суботу о 22:00. Тоді побачимось, лузери.
Що з ним таке? Цей виродок кинув тобі виклик, Такумі.
Але, здається, він навіть не знає, як ти виглядаєш.
Такумі, ти маєш прийняти виклик на поєдинок з клейкою стрічкою. Просто переможи його і змусь стати його на коліна та просити вибачення.
Це занадто ризиковано. Він же не зможе повертати у тій гонці.
Але Ікетані сенпай, Такумі переміг як FD, так і R32. Це мале правило не зробить різницю.
Слухай, суперник вже, мабуть, багато разів так їздив. Я серйозно кажу, це величезний ризик, не ведися на це, Такумі. Ага. Я його навіть не знаю, тому й не планував брати участь. Ну і добре, він просто лузер, тому краще ігноруй його.
Смертельний поєдинок з клейкою стрічкою? Ти жартуєш?
Ні.
Це божевілля, що Такумі каже.
Він такий самий, як і завжди. Спокійний і байдужий, наче нічого й не сталося. Виглядає, ніби він взагалі не зацікавлений.
А я хочу, щоб Такумі ганявся, переміг того нікчемного виродка і змусив його вибачатися на колінах. Він водить Сівік, заклятого ворога Левін і Труено. Знаєш, коли я був молодим, ми також ганялись за різними правилами. Але ми завжди уникали смертельного поєдинку з клейкою стрічкою, бо знали, наскільки це небезпечно. Цей поєдинок з клейкою стрічкою настільки небезпечний. Я просто трохи не доганяю.
Іцкі, сідай в машину, спробуєш. Тоді усе зрозумієш.
Га? Що тепер?
Відтепер твоя рука не може залишати кермо. Повертай його до упору у будь-яку сторону.
Добре.
Ха.
Я не можу крутити далі.
Усе, відпускай кермо і виходь із машини.
Добре.
А тепер глянь, як колеса повернулись.
Так. Га? Не може бути! Я крутив щосили! Що за фігня?
Бачиш?
Як можна повернути за таких умов? На гірській дорозі неможливо так їздити.
Кермо можна почати тільки маневр. Щоб пройти поворот, потрібно пустити машину у занос. І так, кожного разу.
Що? Але Такумі спеціаліст у дрифті, він же має впоратись, чи не так?
Чуваче, спустися на землю. За таких умов він не може повертати у бік заносу, що ускладнює контроль дрифту. Якщо він сильно поверне, ніж треба, то його розверне. Але якщо він не докрутить у повороті, то перетвориться на реактивну ракету згори.
Це правило дає перевагу задньопривідним машинам.
Той хлоп має EG6, так?
Так.
EG6 передньоприводна. Він може впоратись з надмірною поворотністю, використовуючи газ і мінімізувати недостатню поворотність ручником. Але так ганятись на Хачіроку та інших задньопривідних – це як бути канатоходцем над яром. Доведеться їхати у заносі усю гонку. Не приймати виклик є правильним рішенням. О, ні, якщо Такумі почує про це, то він точно захоче спробувати.
Гей, босе.
Гей, це ж машина Кенджі, чи не так?
Ага.
Ікетані, я зміг пробити того вчорашнього придурка. Не повіриш, що я знайшов. Він ніхто інший, як Шинго Щоджі з Мйогі Night Kids.
А, ще одна вискочка з Night Kids.
Крім того, він у них другий номер. Він дуже вправний у гонках на спуску і прагне бути найшвидшим з Night Kids. Це людина, яка зробить усе, щоб досягти своєї мети, тому його недолюблюють навіть у своїй команді, особливо погані стосунки з капітаном Наказато.
Тепер усе зрозуміло. За допомогою цього змагання він хоче отримати владу у Night Kids.
Той хлопець вже розпустив дивні чутки про це змагання.
Га, які?
Він каже, що Speed Stars боягузи і не наважуються прийняти його виклик. І, звичайно, він не казав про клейку стрічку.
Ах, усе ясно. Та він робить із нас клоунів.
Він мене бісить. Він має намір змусити Такумі прийняти виклик.
Такумі! А? Ага, забийте, хлопці. Справді, я не хотів і не хочу змагатися із ним. Хух.
Фух.
Правильно, навіть якщо тобі кинули виклик, ти не повинен приймати такі дурні умови. Тож не парся за це. <laughs> Добре.
Отже, що там по гонці з Хачіроку?
Ха, я готовий у будь-який момент. Залишилось дочекатись відповіді. Ну, подивимось, на що він здатен. Я притягну хлопця на Хачіроку.
Це буде небезпечний і дуже цікавий двобій. О, Такеші-сан?
Шинго, я чув, ти останнім часом робиш щось на стороні. Ти можеш робити усе, що завгодно, але не смій псувати репутацію Night Kids.
А?
<laughs>
Що смішного?
Чи не ти та людина, яка зруйнувала репутацію Night Kids?
Що?
Цікаво, хто ж це залишився далеко позаду застарілої Хачіроку? Так ще й на потужній R32.
Шинго.
Не вдавай з себе боса, іди гратися в якесь інше місце. Не хочу слухати твої повчання, ніби ти в нас беззмінний лідер. Такеші, не хвилюйся, я помщуся за тебе. Подякуєш мені пізніше. <laughs>
Шинго, скоро ти на власні очі переконаєшся, наскільки неймовірними є здібності цієї Хачіроку.
Ну, чуваче, таке ще взагалі щось посипався.
Точно, він ще той невдаха. Відтепер ти, капітан Найткіс, Шінго.
Дякую, але перед цим я відправлю ту нікчемну Хачіроку на металобрухт.
О, вітання, я Іцкі. Можете позвати... Привіт, Саорі, як ти?
О, рада, що ти подзвонив. Звісно, я пам'ятаю тебе, дурнику. Звичайно. Покататись на Акіні? Думаю, можна.
Га! Тоді зустрінемося на тій самій зупинці, що і минулого разу. Так, до зустрічі! Не можу це повірити! Моє життя без дівчини нарешті закінчено! I'm back, baby!
Ось, тримай.
Батьку, у мене є питання.
Що таке?
Скочива битва на виживання. Забудь про це.
Він про смертельний поєдинок з клейкою стрічкою?
Гей, Такумі, ти дуже добре водиш машину. Мені це подобається. Такумі, я не буду проти, якщо ти візьмеш мене з собою в нічну подорож.
Я не розумію, що це таке, але я постійно про неї думаю.
Ініціал
Дякую, що заїхали. Ех.
Бачив Іцкі?
Так, він тільки що мив машину.
Куди ж він дівся?
Ага, так, добре, це має сенс.
Знайшов.
О!
Так ось де ти ховався цілий день.
Я не ховався, а відпочивав, бо погано спав минулої ночі.
А, і що ж ти там читаєш? Га, погляньмо.
Віддай, там нема нічого такого.
О боже, це ж посібник з кохання, як завоювати її серце.
Та я тільки на картинки дивився.
Признавайся, ти це читаєш, тому що у тебе буде побачення? Давай, кажи.
Так.
Ха-ха-ха, з тією милою дівчиною, про яку ти згадував раніше, Саорі. А чому ти у мене поради не спитав?
Вибач, я купив її вчора в книгарні по дорозі додому. Мені треба її вивчити. Чого тебе питати? Ти все одно нічого не знаєш.
А, ти, звісно, і правий, але міг би і спитати, засранець. Ах.
Зараз речі стають набагато простіші. Коли я був молодий, то було мільйон спроб та стільки ж помилок. Подивимось, дівчата вирішують, чи приймуть вас протягом перших трьох побачень. Перший поцілунок повинен бути в романтичній атмосфері.
Не переймайтеся, бос, я все спланував. Отже, щодо того, що я говорив минулого разу, можна мені взяти вихідний?
Так ось для чого вихідний. Звичайно, можна.
Ага, я заздрю тобі, Іцкі.
Ось воно. Стоп, а де Саорі?
Іцкі, я тут! Вибач, що спізнилась.
А?
<laughs>
Це буде дуже весело.
Дякую, що... Е?
Я не по бензин. Я тут, щоб почути відповідь щодо скотчової битви. Ти ж передав це Хачіроку?
Ах. Так, але він абсолютно не зацікавлений.
Ах, <laughs> як кумедно. Я й не думав, що на Хачіроку їздить боягуз. Чи злякався, коли почув про скотчову битву на виживання? Байдуже. Я змушу його позмагатися зі мною.
Вона така мила. Ми, вуличні гонщики, не кажемо повертати. Ми кажемо входити у поворот.
Хм. Може б то і мені здати на права?
Звичайно, я можу тебе навчити.
<laughs> Я обдумаю твою пропозицію. А? Вау! Гора Акіна! З цього ракурсу вона така гарна.
Я пам'ятаю, що дівчата не можуть устояти перед гарною атмосферою. Перший поцілунок в романтичному місці. Перший поцілунок. Це прекрасна можливість! Вперед, Іцкі!
А? А? Іцькі!
Вибач мені.
Угу.
Чудово, у посібнику не було нічого про їхати мовчки.
Cool vibrations.
Знайшов тебе.
Ага. Ага. EG6! Він вдарив мене бампером! Це означає, щоб я пішов з дороги? Він мене на хвості! Чорт забирай, я не можу зганьбитися перед Саорі! Саорі!
А?
Я, тобто, зараз будуть перегони, тримайся сильніше!
А? Іцкі! Іцкі, заспокойся!
Ні, це лише середина гонки! Я не можу зупинитись зараз! Принаймні, я маю захистити Саорі! Погані новини, хлопці! Іцкі потрапив в аварію!
А? Де?
На горі Акіна! Його відправили до міської лікарні. Негайно йдіть і перевірте, як він!
Так. Іцкі, ти як?
Га? Ікетані сенпай, Такумі!
Гей, що там сталося?
Хоча мене забрали у лікарню, мої поранення не є серйозними. Мені потрібно просто пройти кілька перевірок про всяк випадок, тому я тут.
А як там Саорі? Ви ж були разом.
О, у неї лише кілька садин, вона вже пішла додому. Щоб не зачепити пасажира, я відчайдушно вивернув кермо.
А як щодо твоєї машини, Хачіго?
Завдяки тому, що мені вдалося розвернути машину, пошкоджено лише багажник.
От і усе. Тепер відпочинок.
Щиро дякую.
Дякую, пані.
Це. Коли я їхав з Акіни, і G6 несподівано вискочив за моєї спини.
Що, і G6? Знову цей хлопець?
Напевно, це та сама модель і колір. Коли я входив у поворот, він вдарив мене ззаду.
Не можу повірити, цей покидьок знову за своє. Дідька. Я зроблю це, а?
Ага.
Скочива битва чи щось інше, я порву його. Такумі, зачекай. Не йди. Вибачте. Не ведись на це. Це ж пастка. Він спеціально усе це підлаштував, аби втягнути тебе. Якщо це пастка, ну і нехай, я йому не програю.
My pride, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Peak 目指して sweet the one sweet beat beat 警告音はそっち。シフたちは道へ可能 Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてをシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。Peace Teacher 誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a speak to the beat 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマの1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。力するだけののが君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず行けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
Hey, Shingo, don't you think it was wrong of you to drag Itsuki into this and make him spin out like that?
Hey, I don't give a crap about anything as long as I drag the 8-6 out to race.
Yeah, but...
Look, I know without a doubt I'm gonna beat him with the gum tape rules. But winning alone isn't enough for me, you know. I need to put on a show. That's just the kind of guy I am.
Next time on Initial D, Evolving Drift.
I'm gonna get that kid on the downhill and show him what fear is.
Don't miss it!